Правічний степ, де сонях, наче сонце, де мальви ніжні зорями цвітуть, де неба вись, як марево бездонне, де жита невпокореного бунт. Правічний степ, могутній і широкий, де воля навстіж, нарозхрист душа, де кінь прудкий, і вітер стрімголовий, де шабля гостра і струна дзвінка. Правічний степ, магічний і розкішний, де чарами п'янливими кипить, де полум'я козацьке найпалкіше, де тиша незворушна, найтихіш. Правічний степ, безсмертний і священний, де воля навстіж, нарозхрист душа, де пристрасть дика і любов шалена, де кров солона і сльоза гірка.